У світлі чистоти в твоїх очах любов моя долає біль і страх.
В ці дні усі думки про річницю війни, і ми розповімо про істинну сім'ю патріотів і продовження роду їхнього українського. Поки папа у справах військових, ми оберігали Марину. На введення вагітності вона з'явилася, коли її первістку ледь виповнилося пару тижнів. Позаду 9 місяців. 9 місяців підтримки і допомоги. Берегли і лілеяли цього малюка ще в животику, і до пологів, і на пологах, симбіоз рішень, і дихання в унісон. Очікували козака і не помилилися.
Тобі, нехай тобі все вдасться, мій син. Молюсь за твоє щастя, мій син.
А далі ми спільно пережили пам'ятні емоції. Перше прикладання малюка на груди сильного татка. Народився, тихенько і гордо над чолом свого хлопчика прошепоче він і підтримає сина у момент його першої життєвої перемоги.
Коли Назарчика приклали батьку до грудей, він був перший, я була потім, батько плакав, я думаю, цим все сказано.
То були сльози радості від незабутніх емоцій, відчути перше тепло і ніжні дотики рідної кровинки.
Я, чесно кажучи, під дуже великим позитивним враженням знаходжусь від персоналу, від самого закладу, від атмосфери, від відношення всіх тих, хто тут працює, до людей, до дітей. Я хочу висловити велику вдячність і велику подяку директору Чермаку Ігорю Івановичу за його організацію роботи, за його труд і за відповідний результат, який приносить людям таке велике і маленьке щастя.
Таким є ще один початок нового життя і таке важливе продовження сильного роду українського.
Перемога за нами, з таким підростаючим поколінням тим більше.
На виписці родину вітав директор професор Ігор Чермак та увесь колектив Академії здоров'я людини.
Від імені медиків, від себе особисто, я хочу привітати прекрасну чудову сім'ю, прекрасну матусю, усміхаючу, щасливу, чудового батька, який сьогодні на крилах літає. У нас народилось нове життя. У нас народилась дитина. Це є святіше всього у світі, що може бути. Найщасливіший момент у житті, найкраще у житті не існує і не буває. Це є свято. Це є Господь Бог подарував милість, Господнє благословіння і такий прекрасний чудовий подарунок. У вас народився синочок. Прекрасний, чудовий, гарний, такий української вроди. І дай Бог йому світлої і чистої долі, Господнє благословіння і прекрасного чудового життя.
Щиро дякую.
Нехай росте на здоров'я, на щастя, на радість вам, людям, на користь державі, і щоб ми ним пишались, і завжди колись через там багато-багато років він вам допомагав.
А ви його виховуєте правильно сьогодні, в дусі християнства, в дусі правильності, в дусі патріотизму, українського виховання. І хай Бог допомагає вам у всьому. А ми будемо супроводжувати вас довго, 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 скільки зможемо. Ну і в честь цього прекрасного чудового свята, в честь народження вашого синочка, да, від білих халатів я вам дарую білі.
Дякую вам.
Дякуємо за довіру та 9 місяців разом. Божого благословення вам, сильного ангела-охоронця для вашої дитини і перемоги усім нам!
Мій син.